Дидактична гра «Посуд який?» Діти, давайте пограємо та визначимо, який буває посуд. Будемо відповідати на питання «Який?». Якщо посуд виготовлено зі скла, тоді посуд який? Скляний. Якщо посуд виготовлено з металу, тоді посуд який? Металевий. Якщо посуд виготовлено з дерева, тоді посуд який? Дерев'яний. Якщо посуд виготовлено з пластику, тоді посуд який? Пластиковий. Якщо посуд виготовлено з паперу, тоді посуд який? Паперовий. Якщо посуд виготовлено з глини, тоді посуд який? Глиняний. Якщо посуд щойно придбали в магазині та ним ще ніхто не користувався, тоді посуд який? Новий. Якщо посуд було виготовлено дуже давно та ним вже багато разів користувалися, тоді посуд який? Старий. Якщо посуд пофарбований у різні кольори, тоді посуд який? Різнокольоровий. Якщо посуд призначений для користування дітям, тоді посуд який? Дитячий. Ми добре попрацювали. Ти молодець.